Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я дуже скучила за вами. Зараз буду робити розклад на тему «Новий чоловік у вас на порозі». Думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. І поки помішую карти, дякую вас за донати, дякую за коментарі, дякую за підписку. І нагадую, що я не тільки круто роблю розклади, відповідаю на запитання, дякую, що постійно звертаєтесь до мене в лічку, але я ще є тією людиною, яка знає сефіротику і яка робить із карт Таро амулети, які ведуть вас до трансформації для того, щоб поставити найкращу веху вашого життя. Всім раджу дивитися мою групу Telegram, посилання в шапці профілю, і буде вам щастя! Ви подивіться, ось так зо мною розмовляють карти, можна розклад вже закінчувати. Новий чоловік у вас на порозі, і подивіться. Карти кажуть, що ви скоро станете королевою пентаклів, ви станете жінкою в стабільних і надійних відносинах, або вийдете заміж офіційно. І аркан суд – це якась доленосна подія йде до вас. Бачите? Тут також може бути, що ви вже є такою жінкою, тобто ви вже жінка, яка заміжня, і вас очікують доленосні зміни по аркану суд. Це може бути ваша переоцінка всього того, що відбувається в вашому житті. Це може бути оцінка вашого чоловіка, який по-іншому подивиться на вас і на ваш шлюб. Або це може бути взагалі новий чоловік, який буде доленосним вашій долі. І тут так, карти кажуть, що ви будете